Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо торт «Молочна дівчинка». Цей торт має надзвичайно ніжні коржі на згущеному молоці, та його крем надзвичайно смачний. Це крем пломбір. В поєднанні коржі з пломбіром смакують дуже добре. Лиш погляньте, який він гарний в розрізі. Щоб приготувати такі смачні коржі, нам буде потрібно згущене молоко, сода, порошок до печива, ванілія, яйця та борошно. Яйця та згущене молоко взбиваємо на протязі 1 хвилини. Тепер додаємо соду, ванілію та порошок до печива. Знову збиваємо. При кінці додаємо борошно та все перемішуємо. Ось так виглядає готова маса до випікання. Випікати можна на пергаментному папері або на силіконовому ковричку. Під силіконовий ковричок я ставлю круг, який мені потрібний розмір для випікання, щоб мати зразок, які великі робити коржі. На кожний силіконовий ковричок я кладу 3 столові ложки тіста. Силіконові коврички перекладаємо у форму та будемо випікати 7 хвилин при температурі 175 Цельсія або 350 Фаренгейт. Ось так виглядають гарно пропечені коржі. Вони не липнуть до рук. Поки коржі ще теплі, за допомогою ножа я зрізаю зайві сторони. Тепер коржі перекладаємо на суху поверхню, але їх один на одного ставити не можна, тому що вони прилипнуть. Залишаємо їх до повного охолодження. А тепер приготуємо крем пломбір. Для цього нам буде потрібно яйце, сметана, крохмаль, ванілій, цукор та тепле молоко. У невеликому сотейнику яйце, цукор, ванілій та крохмаль гарно перемішуємо. Тепер туди вливаємо тепле молоко та все перемішуємо. При кінці додаємо сметану та все перемішуємо. Тепер все переносимо на плиту. Включаємо дуже маленький газ. Потрібно все постійно перемішувати та доводимо до кипіння. Готовий крем накриваємо харчовою плівкою та охолоджуємо. Коли крем став зовсім холодний, починаємо взбивати холодні вершки. Коли вершки почали вже помітно ставати густими, починаємо туди додавати по одній столовій ложці крему холодного та все взбиваємо до повного загустіння. На холодні коржі кладемо по 2 столові ложки крему.
Коли кладемо останній корж, гарно притискаємо його донизу, тоді знімаємо зайвий крем. Торт загортаємо харчовою плівкою та ставимо в холодильник хоча б на 5 годин. Після того, як ми перемазали торт, в нас ще залишається приблизно 10 столових ложок крему. Тепер до нього додаємо 150 грам холодних вершків, взбиваємо до гарного загустіння, ним будемо покривати поверхню торта. Крем для покриття торта готовий. Витягаємо наш торт з холодильника, добре охолоджений, та покриваємо його кремом. За допомогою лопатки робимо ось такі хвильки на торті, щоб він був більш цікавий на вигляд. Спробуйте приготувати торт за цим рецептом, особливо крем пломбір. Цей торт буде до вподоби кожному. Смакуйте!